Що саме так?
Традиційні побутові танці, те, що танцювали наші пращури.
Що саме ми танцюємо?
Типу, те, що вони робили на весіллях, ярмарках, святах, те, що було їхнім на вечорницях, ну, тобто їхнє дозвілля, історії.
Спосіб комунікації.
Ну, та, до речі, та, це
Так, розваги, флірту.
Українські побутові танці, вони є досить легкі. Там є кілька рухів, які потрібно запам'ятати, і вони періодично повторюються. Особливістю таких танців є авансе, це є зміна партнера, тобто від 5 до 10 партнерів можна поміняти за один танець. Тому танець такий дуже комунікативний, можна так.
соціальні. Справді дуже широка аудиторія, і діти в нас є, і старші люди, і будь-хто може долучитися, ніяких обмежень, ні вікових, ні там, не знаю, фізичних, ніякої не треба підготовки. Нульовий поріг входу. Два кроки в центр, два кроки назовні. Полька по колу, по колу. Супер! Ну, однозначно, це спільнота. Це дуже класні люди, які поєднані цим спільним запалом, енергією, драйвом, сміхом, коли ти разом робиш якийсь рух, а він там буває не виходить, бо на початку танці ніби не виходять, але від цього ще веселіше.
Люди.
І ти разом, яка нога, куди крутитися? І це дуже прикольне таке поєднання енергій і людей.
Мгм.
І от за цим люди хочуть вертатися, щоб потім, ну, кожен раз ти виходиш з класним настроєм. Якщо йшов сумненький, то вийдеш вже веселенький.
Веселенький, да? Ми відроджуємо українську культуру, тому що це є дуже важливо і це потрібно робити.
Особисто для мене це розвантажує мене від проблем і в реальному житті, бо, в принципі, я так і до танців прикипіла, бо зараз ми живемо в такий час, що дуже важко триматись, чесно кажучи.
О, супер.
Танці саме стали тою розрадою, яка допомагає раз на тиждень просто так от фух, і йти робити далі своє.
Поїхали!